Слуга народу вимагає відставки Залужного. Скандал у Раді. Що це? Позиція Офісу президента чи діяльність на розкол країни? Детальніше вже за мить. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. У Раді вимагають відставки Валерія Залужного. Ініціатором виступила народна депутатка від «Слуг народу» Мар'яна Безугла. Вона заявила, що головнокомандувач має покинути посаду через відсутність плану задуму на 2024 рік. Також вона закинула генералу небажання змінювати систему в Збройних силах України на краще. Натомість, за її словами, командування вимагає мобілізувати більше людей. Давайте процитуємо. Так, головнокомандувач ЗСУ не зміг надати план задуму на 2024 рік. Ні великий, ні маленький, ні асиметричний, ні симетричний. Військові просто сказали, що їм треба забирати не менше 20 тисяч громадян на місяць. Ця проблема наростала влітку як на Ставці, так і в парламенті при плануванні бюджету на 2024 рік. Кінець цитати. Після цього допису на Безуглу посипався шквал критики. Тому згодом народна обраниця опублікувала ще один пост, в якому ще більше розкритикувала командування. Вона заявила, що у військовому керівництві є каста недоторканних генералів, яких неможливо звільнити. Також Безугла поскаржилася, що її спроби ініціювати незалежну перевірку ефективності операції ЗСУ усіляко блокують. Для прикладу, вона розкритикувала початок контрнаступу на півдні, де, з її слів, нібито через невдале планування були суттєві втрати людей і техніки на замінованих полях. Ще одна цитата. «Ми маємо змінювати армію, щоб перемогти, здобувати ресурси усіма можливими способами, але пам'ятати, що люди в 21 столітті – це люди, а не людський ресурс. Не говорити «дайте 300 танків» і тоді інакше хай йдуть по посадках, адаптувати щомиті. Більше зброї та зброя – ресурс для людей, аби використати її максимально ефективно». Кінець цитати. Давайте зауважимо, що Мар'яна Безугла – заступниця голови комітету Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Однак, як виявилося, її позиція зовсім не збігається з думкою інших членів комітету. Наприклад, Федір Веніславський, теж представник «Слуг народу» і представник президента в Раді, вважає заяви Безуглої реальною загрозою нацбезпеці і навіть натякає, що в нинішніх обставинах варто виключити її з комітету. Ось пряма мова Веніславського. «Я вважаю, що така діяльність і поведінка пані Безуглої є неприпустимою, і її перебування в комітеті може становити реальну загрозу національній безпеці з огляду на таку модель поведінки». Кінець цитати. Жодну відставку Залужного не підтримує інший член оборонного комітету Роман Костенко. На його думку, випади народної обраниці на адресу генерала варто сприймати як спробу дискредитації. Костенко стверджує, що Залужний не зобов'язаний показувати депутатам жодні воєнні задуми. Свою думку щодо цього скандалу висловили й безпосередньо військові. Заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін назвав Безуглу некомпетентною у військовій справі і в доволі різкій формі закликав її не чіпати цю тему. Цитуємо. «Усім було б набагато краще, якби дурні Або ж, вибачте, дурні, некомпетентні і неадекватні люди не пхали свій ніс у справи мобілізації, війни та військових. Такою була цитата. Інший військовий Юрій Касьянов вважає заяви Безуглої доказом того, що вона російська шпигунка, і порадив дочекатися, коли за неї візьметься Служба безпеки України. Водночас військовий глядач Костянтин Машовець взагалі заявив, що депутатка плутається у військовій термінології. Мовляв, вона не відрізняє стратегічний план застосування ЗСУ та план оборони України. Давайте процитуємо. Якщо мадам Безуглу цікавить питання, як планується застосовувати ЗСУ, а саме це належить до компетенції генерала Залужного, замість того, щоб цікавитись планом оборони України настільки, що вона готова відправляти головнокомандувача у відставку, це мене наштовхує на думку, що з нею явно щось не так. Кінець цитати. Цікаво, що пропозиція Безуглої звільнити Залужного збіглася у часі з заявою Олексія Данілова про засилля в Україні російських шпигунів. Секретар РНБО в інтерв'ю The Times пояснив, що мета цих агентів, цитата далі, убити клин між політичним і військовим керівництвом України, а також розпалити антиурядові настрої серед населення. Кінець цитати. Данілов додав, що Росія намагається створити напругу між Зеленським та Залужним, а тому сіткою шпигунів вже займається Служба безпеки України. Нагадаємо, що про можливий конфлікт між президентом і головнокомандувачем говорять вже майже місяць. Все почалося зі статті Залужного для The Economist. В ній генерал констатував, війна переходить у позиційну фазу, в якій Україна не має суттєвої переваги. Зеленський натомість не погодився із такими оцінками, а на додачу ще й звільнив командувача ССО без погодження із Залужним. Друзі, на вашу думку, чи мають народні депутати вимагати відставки Залужного? І якщо так, то чи не створить це додаткові проблеми на фронті? Напишіть, будь ласка, відповіді в коментарях. Залишайтеся з фабрикою. Дякую за увагу і до зустрічі.